Це тонометр M4 Intelli IT від Omron. Зараз ми його розпакуємо і подивимося, що йде в комплекті, та поговоримо про його функції. Відкриваючи коробку, ми бачимо гарантійний талон, інструкцію, манжета, комплект елементів живлення або ж батарейки, тонометр та чохол. А тепер перейдемо до огляду функцій. Тонометр M4 Intelli IT для більш точного вимірювання використовує технологію IntelliSense, яка заміряє показники двічі під час одного виміру. До речі, ця модель має унікальну манжету 360 градусів точності з чутливою зоною по всій окружності руки, на відміну від інших манжет, де чутлива зона лише декілька сантиметрів. Прилад вимірює артеріальний тиск двічі під час одного виміру, коли повітря накачується в манжету і коли виходить з неї. На дисплеї ви можете побачити індикатор правильної фіксації манжети та індикатор рухів. І якщо ви рухались під час вимірювання, що неправильно, тоді індикатор сигналізує і покаже вам, що вам необхідно повторити вимір заново. Окрім цих двох індикаторів, M4 Intelli IT має індикатор аритмії та індикатор підвищеного тиску. Пристрій має два користувачі, тобто ви можете перемикатися між різними профілями для того, щоб не сплутати та розділяти показники. Окрім двох користувачів є гостьовий режим, для того, щоб можна було виміряти тиск іншої особи, яка не користується тонометром регулярно. Також M4 Intelli IT має функцію усереднення трьох вимірів за останні 10 хвилин, що є необхідним для вимірювання тиску людині з недостатністю клапана. M4 Intelli IT можна використовувати разом із додатком для смартфонів Omron Connect. Він стане у нагоді для слідкування за артеріальним тиском протягом часу, допоможе відслідковувати динаміку вашого тиску через смартфон, а звідти передавати всі показники лікарю або близьким. Більш детально про додаток ви можете дізнатися із нашого відео, посилання на яке є в описі.